Сміття та всілякий непотріб перетворили лісову посадку в селі Кустин на суцільне звалище. Люди вже просили сільську владу вирішити це питання, проте донині результату жодного. Тому покликали народний контроль. Найкраще місце для відпочинку біля дому пана Тетяни ліс перетворилось на суцільний смітник, бідкається жінка.
Це дуже неприємно, коли ти прийшов відпочивати, а знаходиш смітники.
Пан Дмитро з сумом додає, інколи люди самі кидають всілякий непотріб у посадку. Щоразу сміття назбирується все більше, бо його ніхто не вивозить.
Людям нема куди його викидати, і люди просто викидають хто куди може.
У сільській раді Кустина визнають, прибирати посадку треба частіше. Народному контролю розповідають, поки проблему зі сміттям вирішують самотужки, та вже незабаром цим займатиметься спеціальна фірма.
А стихійні сміттєзвалища, які виникають у нас на території сільської ради, ми стараємося прибирати своїми силами. Організуємо суботники. У нас п'ятниця є санітарний день. Остання п'ятниця місяця в нас є санітарний день, і ми це проробляємо це питання. На даний час виготовляється пакет документів і буде оголошено конкурс на тендер. Його планується в першому півріччі 2015 року.
Народний контроль перевірить, чи вирішать проблему зі сміттям в селі Кустин. Юлія Лящук, Валерій Мартинюк. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.